Як додати коментарі до візиток учасників на сторінках сайту? Для цього треба відкрити сайт нашого курсу, перейти до сторіночки тієї підгрупи, в якій ви працюєте, та зі списку підгрупи, натиснувши на відповідне посилання відповідного учасника, так як зазначено в завданні, перейти до його візитки. Наприклад, візитка учасника Бартківська Антоніна. Натискаємо на посилання візитка, ми перейшли до змісту візитки. Для додавання коментаря необхідно в полі коментарі встановити курсор до відповідного поля та написати текст з клавіатури. Звертаю вашу увагу, що я пишу лише слово «вітаю», а ви маєте написати якісь запитання, побажання, пропозицію, рекомендацію. І натискаєте кнопочку «Коментувати». Коментар є доданим. Дякую за увагу!